На Запоріжжі п'яний водій на «Лексусі» розтрощив автівку із вагітною жінкою. Свідки Д Т П запевняють, що винний у трагедії майор міліції. Люди бояться, що карати убивцю ніхто не збирається. Родичам загиблої досі не показали навіть схему дорожньої аварії, а слідчі протягом тижня не допитали жодного свідка. Сам правоохоронець провини не визнає, переконує, що за кермом його взагалі не було. Тим часом родина дівчини скаржиться на погрози та підкуп з боку винуватця Д Т П. Оскільки ж оцінюють людське життя водії елітних авто, розкажуть мої колеги.
Того дня Катя поверталася з сусіднього села разом з батьком та чоловіком. На дорозі старенький запорожець заглух, і мужчини вийшли його полагодити. Встановили знак аварійної зупинки та підсвітили його ліхтарем. Але потужний «Лексус», який мчав на величезній швидкості, дороги не обирав.
Тесть выхватывает за плечо. Я только вижу, как летят осколки знака аварийного наша и бьет нашу стоящую машину на обочине, где находилась моя жена.
Машина перетворилась на купу металу. Дівчина, яка сиділа на задньому сидінні, померла одразу. Її рідні досі не можуть оговтатись від шоку. Кажуть, того дня Катя нарешті дізналась, що чекає дитину, і буквально світилася від щастя. Такою її пам'ятатимуть завжди.
Да, она такая по жизни была, она всегда улыбалась. Хотелось бы внука или внучку.
Рідні дівчини розповідають, за кермом «Лексуса» був майор міліції Андрій Руденко. Це можуть підтвердити численні свідки Д Т П. За словами людей, правоохоронець повертався додому з полювання і був добряче на підпитку. Одразу після Д Т П майор подзвонив до свого батька. Згодом той заявив, що саме він керував позашляховиком. Попри протести постраждалих, на експертизу також повезли не винуватця Д Т П, а його батька. Тим часом майор почав залагоджувати ситуацію з родиною загиблої.
Давайте мы вам десять тысяч долларов, вы к нам претензий никаких не имеете. Я говорю, вы понимаете, что у меня уже жизнь, как я потерял все самое дорогое, вы что, в деньгах все счастье видите. Он начал кричать, Руденко, что если ты не возьмешь деньги, я заплачу. Ты не знаешь, кто я, у меня денег хватит, чтобы заплатить, куда я захочу.
Брати гроші постраждалі відмовились навідріз. Після цього інформація про резонансне Д Т П набула неабиякого розголосу. Родина правоохоронця тимчасово згорнула бізнес. Ані на С Т О, ані у крамницях, які їм належать, майора та його батьків зараз немає. Справа на контролі прокуратури Запорізької області, але щось конкретне сказати тут поки не можуть.
Проведены сейчас первоначальные следственные действия, назначены все возможные экспертизы для того, чтобы э, установить объективную картину, для того, чтобы установить э, факт нахождения того или иного лица за рулем.
Майор, який працює в управлінні по боротьбі з організованою злочинністю, нині у відпустці. Міліція ситуацію не коментує. Як повідомили джерела Т В І, правоохоронець має тісні зв'язки на столичному рівні. Принаймні, слідчі не віддали постраждалим навіть схеми Д Т П. І попри те, що після трагедії минуло вже десять днів, не спромоглися опитати свідків. Юлія Нечипоренко, Володимир Гультяй, Т В І.